Стрімкий розвиток технологій виробництва мобільних пристроїв та оснащення їх більш досконалими фотокамерами кидає виклик традиційним фотоапаратам. Сьогодні вже цілком актуально звучить питання про вибір між професійною камерою та смартфоном. І щоб розібратися в ньому, розглянемо основні переваги та недоліки кожного пристрою, знайдемо відмінності та визначимося із проблемою вибору. Привіт! Мене звати Олександр Сляднєв, і я в сотні найвпливовіших фуд-фотографів світу за версією The British Journal of Photography. Про мене пишуть Forbes, New York Times та Saveur. І вже сімнадцять років я допомагаю підвищити прибутки мішленівських ресторанів, міжнародних брендів і видатних людей за допомогою фотографії. Одна з ключових відмінностей між смартфоном та професійною камерою полягає в якості зображення. У професійних камерах використовуються матриці більшого розміру, а також потужна оптика, що дозволяє отримувати більш детальні та чіткі фотографії з якісною кольоропередачею. Вони здатні спрацювати в широкому діапазоні освітленості, забезпечуючи високу чутливість навіть за слабкого освітлення. І така якість зображення особливо важлива для професійної зйомки, де деталі і точність передачі кольору мають велике значення. Важливою перевагою є також можливість керування налаштуваннями. Професійні камери пропонують широкий вибір налаштувань та режимів зйомки, що дозволяє фотографам точно налаштувати експозицію, баланс білого, фокус та інші параметри. Це забезпечує гнучкість та контроль над процесом зйомки, надаючи фотографам можливість реалізувати своє творче бачення. Окрім можливості управління, слід враховувати також наявність і функціональність органів управління налаштуваннями. Професійні камери зазвичай мають більше фізичних кнопок та поворотних ручок, що суттєво полегшує та прискорює процес налаштування параметрів. Вони також забезпечують більш надійну роботу під час тривалої зйомки, а наявність різних портів дозволяє за необхідності легко підключати зовнішні аксесуари, такі як спалахи, мікрофони або штативи. Можливість вибору об'єктивів є ще одним аспектом, який слід враховувати в ході порівняння. Конструкція професійних камер практично завжди передбачає можливість використання та швидкої зміни об'єктивів. Різноманітність об'єктивів, ширококутні, телеоб'єктиви, макро та інші, дозволяє фотографам вибирати оптику для зйомки конкретного сюжету або жанру фотографії, а також створювати різні ефекти, такі як розмиття фону або збільшення деталей. У той же час, незважаючи на такі явні та численні переваги професійних камер, не варто недооцінювати можливості смартфонів. Вони пропонують безліч зручних функцій, які роблять процес зйомки більш доступним і мобільним. І не дарма кажуть, що сучасна мобільна фотографія – це сплав фізики та алгоритмів. Саме завдяки останнім вбудовані камери смартфонів мають автоматичні режими зйомки, вміють розпознавати обличчя, дозволяють використовувати функції ейч ді ар та багато іншого, що дає можливість навіть непрофесіоналу робити якісні знімки у повсякденних ситуаціях. Поступово від моделі до моделі зростає і кількість налаштувань, які мобільний фотограф може підібрати власноруч, а в топових смартфонах вже з'явився режим профі, робота в якому практично не відрізняється від професійної камери.
Крім того, смартфони вже сьогодні пропонують обробку та редагування фотографій безпосередньо на пристрої. Цілий ряд мобільних додатків, розроблених для цих цілей за допомогою фільтрів, коригування яскравості та контрастності, а також додавання спеціальних ефектів, дозволяє створювати фотографії, що виглядають достатньо професійно. Говорити про переваги і недоліки можна довго, проте, як ми всі знаємо, лише практика є критерієм істини. Тому давайте ми з вами зараз вирушимо до ресторану, де мені потрібно зняти страву та шеф-кухаря. Задля чистоти експерименту ми зніматимемо одну і тому ж саму композицію на смартфон і на професійну камеру. Отже, ми зараз перебуваємо у моєму улюбленому ресторані «Суке» в Одесі. Шеф-кухар цього закладу Андрій за сумісництвом ще й студент моєї фотоакадемії. Ми домовилися зустрітися рано вранці, за годину до відкриття. У цей час нам заважатимуть лише офіціанти, які розставляють меблі в цьому затишному закладі. Ну а ми не заважатимемо нікому. Спершу я хочу зняти Андрія. Сюжет фотографії такий. Шеф-кухар закладу прийшов на роботу завчасно, заварив собі філіжанку кави і налаштовується на робочий лад. Я саджу Андрія за барну стійку, даю йому в руки чашку і прошу дивитися вгору, вдаючи роздуми. Спершу я знімаю на фотоапарат і вибрав для цього Fujifilm ікс те два з об'єктивом двадцять три міліметри. Якщо ви хоч трохи розумієтеся на камерах, то звернули увагу, що фотоапарат досить старий, йому на момент зйомки вже сім років або вісім. А ось об'єктив в мене якісний, навіть дуже якісний. Це портретник з фіксованою фокусною відстанню двадцять три міліметри та діафрагмою один і чотири. Я, власне, до чого вам це розповідаю? Якщо ви колись раптом зрозумієте, що смартфон для вас це вже минуле, і вирішите купити фотоапарат, ви знатиме, що камера особливого значення не має, а ось об'єктив потрібен якісний. До речі, в описі до цього відео я залишу для вас покроковий план, як усього за три місяці навчитися робити круті фотографії. Переходьте. Мій об'єктив, ширококутний портретник, дозволяє захоплювати більше простору. Його я порівнюватиму з основною камерою айфона. Я вибираю ракурс, в якому мене все влаштовує, та роблю декілька кадрів, стежачи за різкістю та композицією. Потім беру до рук смартфон. В мене це iPhone тринадцять Pro Max. В нього три камери, але зараз мене цікавить основна. За даними сайту DxOMark, основна камера має фокусну відстань двадцять шість міліметрів, що досить близько до характеристик об'єктиву мого фотоапарата. Використовуючи її, роблю серію кадрів, доки не отримую той, який мене влаштовує. Тепер настав час порівняти результати. Кадр знятий на фотоапарат. Він виглядає більш розмитим, чого неможливо досягти на телефоні через дуже маленький розмір матриці смартфона. Захопив більше світла від лампи освітлення, що, на мою думку, невеличкий мінус. Відрізняється більш вузьким динамічним діапазоном, але це швидше не перевага камери телефону, а наслідок наявності в ньому програмної реалізації алгоритму ейч ді ар, який, якщо він вам потрібен при роботі з фотоапаратом, доводиться створювати вже після зйомки в графічних редакторах.
Загалом, якщо чесно, великих відмінностей, які б кардинально змінювали картинку, я не бачу. Так, вони різні, але сказати, що щось мені подобається більше, я не можу. Тут все залежить від смаку. Тепер переходимо до зйомки їжі. Я прошу Андрія приготувати дві страви. Одну зніматимемо в приміщенні біля вікна, іншу на вулиці. Зверніть увагу, що як самого Андрія, так і його страви я знімаю не в ідеальних умовах студії, а в реальних і досить складних, у темному приміщенні, зі складним світлом, так цікавіше. Але повернемось до страв. Для зйомки страв я вже використовую об'єктив п'ятдесят шість міліметрів на фотоапараті та телефотокамеру на телефоні. За даним DxOMark, телефотокамера має фокусну відстань сімдесят сім міліметрів, що знову ж таки досить близько до об'єктиву камери. Тому порівняння буде більш-менш адекватним. Татакі з качки, як називається наша перша страва, я знімаю в приміщенні. Всередині темно, тому я максимально просовуюсь до вікна. Прошу над зоною зйомки вимкнути лампи освітлення, оскільки вони заважатимуть та псуватимуть фотографію. Прибираю всі зайві деталі. Потім прошу кухаря дати мені пусту тарілку, виставляю поряд з нею композицію та налаштовую експозицію. А коли шеф приносить готову страву, я замінюю порожню тарілку на тарілку з їжею і просто роблю знімок. Давайте порівняємо результати зйомок на камеру та на телефон. Як бачите, окрім розмитого фону на фотоапараті, два кадри візуально майже нічим не відрізняються. Те саме відбувається і з другою стравою – сашимі з сибасою, яку я знімав на вулиці. Різниці між кадрами телефону і фотоапарат практично ніякої, крім тієї ж різкості, яка властива якісній опції на фотоапаратах. Підведемо підсумки. Як показує проведене нами дослідження, вибір між смартфоном та професійною камерою переважно залежить від ваших потреб та цілей, які ви прагнете досягти у фотографії. Якщо вам потрібно отримувати високоякісні знімки, самостійно контролювати всі налаштування та мати можливість користуватися різними об'єктивами, то професійна камера – найкращий вибір для вас. Якщо ж в пріоритеті зручність, мобільність, швидкий доступ та до зйомки та обробки фотографій, то смартфон виправдає ваші очікування. І головне – завжди пам'ятати, що не камера робить фотографа, а його творчий погляд та вміння побачити, сфотографувати та показати іншим красу навколишнього світу. Не принципово, чи буде у вас в руках смартфон чи професійна камера. Розвивайте свої навички, експериментуйте та знаходьте свій унікальний стиль фотографії. Використовуйте доступні інструменти та технології у поєднанні з вашим творчим баченням, щоб створювати дивовижні та незабутні зйомки. І не забувайте, що в описі до цього відео я залишив для вас покроковий план, як усього за три місяці навчитися робити круті фотографії. Па-па!